Я вітаю всіх сердечно, я журналістка Марина Сенчик і запрошую усіх глядачів до розмови з головою Аграрної партії України Віталієм Скоциком. Пане Віталію, як часто ви бували на Вінниччині, тому що Поділля, напевне, якось так важко оминути, коли так проїжджати Україною. І чим от Вінниччина відрізняється від Гощанського району Рівненської області, де ви народилися? От ґрунтами я знаю точно.
Сьогодні, власне, мій п'ятдесят четвертий форум, який ми проводимо з початку року по різних регіонах нашої держави. І на Вінниччині за цей період часу я третій раз. Тобто це одна з тих областей, де я був більше, чим середньостатистичне за, за ті.
Чому ж так?
Чому? Тому що е, Вінниччина – багатий край. В багатому краї треба більше зусиль, е, щоб довести людям, що потрібно сьогодні більш активізуватися для того, щоб не просто зберегти своє багатство, а зробити всю країну багато. Це самий справжній світовий клондайк аграрного виробництва. Тут співпадає якість ґрунтів із кількістю опадів. Це, власне, та територія, де ми можемо вирощувати будь-що, що заманеться вінницькому чи подільському аграрію в цілому. Тому в цьому краю прекрасно ростуть класичні зернові культури. Тут прекрасні умови для того, щоб займатися овочівництвом. Я приїхав раз, а потім ми, власне, виконали всі необхідні моменти по формуванню партії, провели звітно-виборчі конференції по всіх районах, по міських організаціях, вибрали голову. А потім з часом переглянули свої позиції, трошки змінили керівний склад. І сьогодні вже, власне, був такий форум, на якому ми не займалися партійним будівництвом. Ми просто говорили про ті актуальні проблеми, які є сьогодні і для Вінниччини, і для України в цілому, і шляхи їх вирішення. Ми не займалися критикою. Ми, ми просто аналізували, де ми є за останні двадцять чотири роки, тому що ми ось відсвяткували День Незалежності нашої держави. І робили висновки, що нам потрібно зробити для того, щоб жити краще.
Пане голово, відомо, що Аграрну партію України створили, така група створила в Верховній Раді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Аграрники України. дві тисячі п'ятого її перейменували на Народну аграрну партію України, потім повернулися вже до першого джерела. Вона яка сьогодні? Реанімована, нова, оновлена. Що я можу єдине сказати, що, напевно, молода, тому що ви наймолодший від своїх попередників, а ще просто вас обрали лише торік, двадцятого вересня.
Ми є однією з самих старіших партій в політичній системі незалежної України. Наступного року, у грудні місяці, ми будемо святкувати двадцятиріччя з часу сформування партії. Вона пройшла досить складний Період і розвитку, і реформування, і десь і зміни назв. Але разом з тим це одна з тих небагатьох партій, яка залишилася в політичній системі нашої держави, яка змінила декілька голів по ходу свого існування. Тому сьогодні ми мож-, не можемо сказати, що це абсолютно нова партія. А вона, по суті, за змістом, за складом, за ідеологією нова. Чому? Тому що вона сьогодні формується на основі вільного селянина. Того дійсного аграрія, який за останніх п'ятнадцять років після розвалу колгоспної і радгоспної системи, власне, своїми руками, своєю головою став економічно незалежним. Це та людина, яку називають всі у світі вільним селянином. Але разом з тим у цієї партії є величезний досвід. Це та партія, яка, власне, створила той економічний інструмент, завдяки якому аграрна галузь останніх дванадцять років постійно розвивалася. Це фіксований сільськогосподарський податок і спеціальний режим Пе Де Ве. Перший раз в історії і останній, на жаль, до сьогоднішнього дня, група аграріїв з двадцяти дев'яти членів нашого парламента мала повноцінну фракцію у Верховній Раді. І це був той, той період часу, де вони могли творити і лобіювати інтереси і села, і аграрного виробника. Також це та партія, яка в двотисячному році взяла за себе, на себе політичну відповідальність за земельну реформу, що було дуже критичним питанням, тому що і сьогодні ще великі дискусії ведуться навкруг того, чи варто було змінювати колгоспну радгоспну систему на систему приватного ведення бізнесу. Тому в партії є багато дуже позитивних кроків. І сьогодні, коли ми аналізуємо історію, ну ми відверто не бачимо якогось такого негативного шлейфу. Були помилки. Були помилки, але вони, мабуть, були обґрунтовані тим історичним моментом, у якому приймалися якісь одні або інші рішення. Тому ми маємо велике благо. Ми маємо досвід, ми маємо на сьогоднішній день той досвід з тими помилками, здобутками, які ми, гарно проаналізувавши, помилки залишаємо позаду, про здобутки говоримо і вибудовуємо нову стратегію. Власне, всі ті нові люди, нова ідеологія, але структура юридична, яку нам залишили попередники, дає можливість нам сьогодні себе дуже впевнено почувати під наступними, перед наступними місцевими виборами.
Пане голово, нещодавно відбувся другий етап п'ятого з'їзду Аграрної партії. А ви сказали сьогодні, що це вже п'ятдесят четвертий форум. А виходячи з того, що вас обрали головою наприкінці вересня, то вам довелося збирати докупки людей, формувати партію в такий зимовий період. І, напевне, ви приходили до клубу, а там вже років з двадцять повідривали, як ці батареї. І що там не крути, а зневіра є в людських очах. А можете нагадати, Ще вийшли до людей. Адже треба було знову ж таки людей запримінювати, щоб вони повірили знову ж таки, тому що вже стільки людям казано. І кожен, хто, власне, хоче пройти до парламенту, той що починає обіцяти селянам.
Ті методи, інструменти, якими ми будуємо, можливо, першу в Україні справді демократичну партію, вибудовану знизу до верху, не використовувалися ніким в сучасній політичній системі нашої держави. І основний елемент у цьому всьому процесі – це те, що потрібно йти до людей. Треба слухати людей, треба напряму з людьми спілкуватися. І ніяке телебачення, ніякі газети, радіо без цього прямого спілкування не дають можливості достукатися до людей і розповісти, і разом з ними проаналізувати всі наші проблеми за двадцять чотири роки, всі наші досягнення, всі наші можливості, що ми дали світу як нація за багато років, і чому ми маємо сьогодні всі можливості для того, щоб змінити своє життя. Тому прийшлося виступати в багатьох різних залах. В залах, де ви знаєте, що у нас в багатьох регіонах опалення немає, де клуби, можливо, навіть і не відкривалися по п'ять-десять років. А, і ці зали були різні. Але в цих залах була завжди одинакова атмосфера. Перших п'ятнадцять-двадцять хвилин – це тотальна зневіра. Зневіра до всього, до того, що є в країні, що відбувається на фоні двох революцій, війни. Але через двадцять п'ять-тридцять хвилин розмова переходила в те русло, де було відчуття, що ціна, стіна відходить. Брови людей піднімалися, і вони були готові до того, щоб слухати. А коли їм розповідалося, якою економікою ми були в дев'яностому році, що у нас сто двадцять видів корисних копалин, що ми одна з самих розумних націй в світі, що ми дали світу першу демократичну конституцію, що ми навчили Канаду і Америку вирощувати хліб, очі в людей піднімалися. І тоді на фоні того говорилося про те, що люди, ми ж сьогодні галузь номер один, ми даємо двадцять сім відсотків В В П країни, а в цьому році тридцять відсотків на тому фоні, що є. Якщо ми навчилися виробляти продукцію на рівні з іншими провідними виробниками світу, то хіба ж ми не можемо побудувати собі країну? Ми тільки одне повинні зрозуміти, що той вільний селянин, який за останніх п'ятнадцять років побудував свою власну справу, якою він гордиться. І коли він їде по Західній Європі, він абсолютно не поступається ні своєю технологією, ні продуктивністю праці, ні якістю у порівнянні з тими конкурентами, які живуть в інших країнах. Треба було його впевнити, що це настав той період часу, коли він повинен взяти відповідальність не тільки за своє підприємство і людей, які працюють на ньому, а за всю громаду, а за громадою за весь район, а за районом за областю і так само за всю нашу велику країну. Тому форуми, вони, власне, і є основним інструментом. І річ унікальна в тому, що мені ніхто не пише виступів.
Вони завжди лунають від серця. У мене немає спічрайтерів, у мене немає візажистів, у мене немає політтехнологів. Усе, що ми несемо до людей, воно, власне, йде від серця. І це є просте спілкування. Тому в зал приходять люди без будь-якого обмеження. Будь-хто, хто хоче, приходить на ті форуми. Ми завели таку політику, і дуже хорошу, що в залі після мого виступу йде пряма дискусія. Будь-хто може задати будь-яке питання. І, звичайно, такий форум триває чотири-чотири з половиною години. Люди хочуть спілкуватися.
Майже на дев'яносто вісім відсотків сформована вже партія, осередки, десь шістсот вже маєте близько семисот, так, уже міських та сільських, сільських організацій, так? Я знаю, що дуже велике коло науковців е, в ваших лавах, вісімдесят шість відсотків людей з вищою освітою, сорок шість люди академіки, герої України, герої соціалістичної праці. Е, Як ви будуєтеся всередині і взагалі, яку державу ви будуєте? При тому, що ви кажете, ви аграрна партія, але ви не галузева партія.
п'ятнадцятого серпня відбувся другий етап п'ятого з'їзду Аграрної партії України. І, власне, на ньому я доповідав делегатам з'їзду про те, що структурування партії фактично завершено. Ми е, виконали наше завдання на період з'їзду на дев'яносто сім відсотків, тобто у всіх районах, районних міста, районних організаціях, у містах, де є райони, ми вибудували нашу структуру. Вона наповнюється первинними організаціями. Тому це значно більше, чим шістсот організацій, тому що первинок на сьогоднішній день дійсно тисячі по всій території нашої держави.
Збільшується.
Ми ставили перед собою завдання, що на п'яте вересня, на наступний з'їзд, шостий з'їзд Аграрної партії України, який ми зобов'язані провести у відповідності до закону про місцеві вибори, ми фактично завершимо формування нашої структури. І ось та робота, яку одинадцять місяців ми проводили на основі старої структури Аграрної партії України, і полягала в тому, що ми повинні були, поважаючи досвід, вивести із безпосередньо політичного процесу тих людей, які наповнювали партію попередні роки, і дати можливість на оновлену структуру прийти отим економічно вільним, вільним селянам, які сформувалися за останніх п'ятнадцять років після розпаду колгоспно-радгоспної системи. Тому по принципу Народної партії Франції ми створили два дорадчих органи до політичної ради партії. Один – почесна рада. Почесну раду ми вивели всіх бувших міністрів, віце-прем'єрів, президентів Академії аграрних наук, інших поважних наших людей. Ми створили також Асоціацію героїв соціалістичної праці і Героїв України, яку також створили як дорадчий орган. А вже формування нової політичної ради, нової президії партії і заступників здійснили на основі отих нових людей, які прийшли у всі регіональні організації по всій території нашої країни.
І сьогодні в нас немає жодної області, жодного району, де ми не маємо нашої організації. Ось буквально за декілька днів, до першого вересня, ми повинні подати інформацію до Центральної виборчої комісії щодо формування територіальних виборчих і дільничних комісій. Ми це робимо по всій території нашої держави. Тобто, власне, оту рутинну роботу, якою, можливо, багато політичних діячів вважають не зовсім достойною справою займатися, ми її робили всі ці одинадцять місяців. Тому сьогодні ми їдемо в будь-який регіон, де збирається маса людей, і це вже не просто люди, які запрошені, це, власне, ті люди, які вже сформували регіональні організації.
Ідеологія аграрної партії – аграризм. Це світова практика, давно відома, вона себе виправдала. Але додаєте ви щось своє національне, українське до того, чи берете так от просто досвід світовий?
Це дійсно одна з самих старих політичних ідеологій світу, тому що за історією світової політичної системи було більше двохсот п'ятдесяти аграрно-селянських рухів. З часом вони перетворилися в основу демократичних партій своїх країн, але більше, ніж в п'ятдесяти країнах світу вони сьогодні працюють. Дещо під іншою назвою, як, наприклад, Цюрихська швейцарська, швейцарська Цюрихська партія, яка сьогодні називається Національною партією Швейцарії, чи Аграрно-селянська ліга Фінляндії, яка сьогодні називається Фінський центр. Але всі вони будувалися на основі тої старої ідеології, яка виникла в кінці дев'ятнадцятого століття в Німеччині. Називається вона аграризм. Дуже проста річ. Вона говорить про дві основні складові. Перша, що найбільшою цінністю держави і нації є земля. І так і є. Ось ви подивіться чорний понеділок цього тижня. Світові майданчики фондові біржі впали, в першу чергу китайська на вісім відсотків. Багато людей, кажуть, які вкладали гроші у фондов-, на фондових майданчиках, збідніли дуже швидко. Ну, але це все-таки відносно е, багаті люди. Разом з тим країни, які все життя заробляли на нафті і газу, також мають абсолютно негативні тенденції, тому що вартість енергоносіїв сьогодні найнижча за останні шістнадцять років. І ми ще раз пересвідчуємося, що що ж є найбільшою цінністю держави чи країни? Земля. Тому що вона годувала п'ятдесят чотири покоління наших попередників з історичного часу. І якщо про неї дбати, то вона, на відміну від нафти і газу, буде з нами постійно. Вона буде годувати ще п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять і п'ятдесят сім поколінь вперед. Єдине, що ми доводимо в додаток до тої старої європейської ідеології, те, що ми, на відміну від німців, на відміну від американців, багатьох інших людей, самі багаті. Якщо візьмемо всю територію нашої планети, то вона покрита тільки на шість відсотків родючими ґрунтами. А ми, маючи двадцять п'ять відсотків світових чорноземів, покриті такими ґрунтами на сорок чотири відсотки. Сама бідна земля в нашій країні може бути подарунок Божим для багатьох країн світу. В цьому сутність, що в даному випадку перший пункт цієї ідеології для нас придатний більше, ніж для будь-кого-небудь іншого. І друга складова цієї ідеології говорить дуже прості речі, що носієм цінностей Такої нації, яка володіє такими ресурсами, є людина, яка працює на землі. І дивіться, що сьогодні відбувається. От я об'їхав майже двічі вже нашу країну за останніх одинадцять місяців. п'ятдесят четвертий форум в Вінниці. І я задавав для себе питання, на основі чого ми можемо об'єднати цю велику країну? Країну, яка говорить на різних мовах, країну, яка ходить до різної церкви, але країну, яка має одного Бога в душі. І знаєте, відповідь дуже проста. Людина, яка працює на землі, що вона в Вінницькій області, що Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Луганській, Донецькій чи Запорізькій, вона одинакова. Вона точно так само бережно відноситься до всього того, що є. І дуже приємно, що ось з аграрієм відбулося те, що е, я говорив, важливо було б для політичної системи в цілому. Аграрій поєднує в собі романтичний демократизм західного громадянина нашої країни з економічним прагматизмом людини, яка живе на Сході. Оце відбулося поєднання в аграрії. Тому земля як цінність і людина, яка працює на землі, як найбільший носій цінностей цієї нації.
Пане голово, скажіть, наскільки сьогодні молода оновлена партія готова до виборів, які будуть ось зовсім таки швидко, і чи до парламентських, адже йдуть балачки, що парламентські теж не треба довго до них чекати. Як ви оцінюєте взагалі свої можливості в перемозі?
Знаєте, ми сьогодні часто приймаємо участь в різних політичних шоу, і на одному із таких великих заходів була дискусія щодо нового закону про вибори, де ми чітко сказали, що новий закон про вибори з усіма його проблемними питаннями вигідний структурованим партіям. Тобто ми будували дійсно партію знизу до верху на основі чіткої структури, яку ми бачили з самого початку. І ми таку партію побудували. Тобто ми на сто відсотків готові до місцевих виборів. Ми оптимісти, ми заряджені енергією. Нам здається, що ми маємо всі шанси для того, щоб виграти і мати більшість в районних обласних радах. Ну, але реалії нам покажуть по виборах, що в кінцевому етапі буде. Насправді ж, знову ж, ми підтверджуємо, що ми готові до місцевих виборів і на основі тої структури, яку ми будували, не під окремі вибори, ми абсолютно готові до парламентських виборів. Тобто, якщо парламентські вибори відбудуться одразу після виборів до місцевих органів влади, ми до них абсолютно готові і готові прийняти у них участь.
Ще роки п'ятнадцять тому, я бачу, по Вінниччині земля заростала бур'янами, а зараз вільного гектара не знайти. Ну, це, звичайно, добре. Але сьогодні точаться розмови, хто він? Ми досі шукаємо того власника українського, який має обробляти поля. Сьогодні точаться розмови. Чи вертикально інтегровані структури, чи фермер? Хто це має бути в кінечному результаті? Як ви ставитесь особисто і взагалі, можливо, яка думка партії?
Ну, ми, власне, маємо два власники сільськогосподарської землі, ми повинні про це пам'ятати. Це, власне, люди, їх більше шести з половиною мільйонів, і це держава. І великий шмат цієї землі знаходиться сьогодні в державних руках, біля десяти мільйонів.
Тому тут дуже глибока дискусія. Але якщо ми говоримо, хто ж повинен працювати на землі, і які повинні бути форми організаційні за розміром, за змістом, то дуже простий приклад. Якщо ми беремо сто відсотків земель сільськогосподарського призначення в Україні, то тринадцять відсотків з них обробляються стама найбільшими латифундистами, сімнадцять відсотків фермерами, а сімдесят відсотків тими, хто себе не вважає сільськогосподарськими виробниками. Тобто люди, які працюють на присадибних, дачних ділянках. Тому ось отака структура виробництва. І у нас насправді от є одноосібник, у нас є фермер, є середнє господарство і є велика латифундія. І всі на сьогоднішній день мають право і місце жити у тій економічній системі, в якій ми живемо і працюємо.
Оподаткування, до якого вже звикли практично, бо це є роками сільгоспвиробники, на рік має бути змінено. Ну, кажуть, що це буде з першого січня шістнадцятого року, ви знаєте, про що йде мова. А дехто каже, що це добре, інші кажуть, що це біда. Дехто відстоює і каже, що ладен відмовитися, як за кордоном, так в країнах Євросоюзу. Маємо сплачувати податок, єдиний сплачувати і в державу, і хай держава вже підтримує і ФАПи, і школи, і дороги, власне, що лягає сьогодні на сільгоспвиробників. Ми ж розуміємо, вісім відсотків допомоги з держави селянам, а дев'яносто два відсотки оцього, ну, тягаря б я не сказала, але все-таки вантажу, правда, підкладає під сільські проблеми товаровиробник, який, власне, працює на цій території.
В тому, власне, і проблема, що є дуже малий коефіцієнт обізнаності, що населення держави, що, на жаль, і урядовців, щодо того, як працює сьогодні система аграрного комплексу в нашій державі і як вона вибудовувалася. Власне, той розвиток, про який ми говоримо останніх дванадцять-п'ятнадцять років, він був завдяки тій системі, яку виробила аграрна фракція Аграрної партії у Верховній Раді України в дев'яносто восьмому році. Фіксований сільськогосподарський податок і спеціальний режим П Д В. Власне, це дало можливість конкурувати із західноєвропейським фермером, у якого є пряма дотація, і вона середня на гектар в Європі п'ятсот сімдесят євро, і з північноамериканським, у якого немає такої дотації, але є доступ до довгих фінансів, і під півтора відсотка він легко може взяти гроші на п'ятдесят років вперед. А це був наш важель, завдяки якому ми могли конкурувати з одним і з другим на зовнішніх ринках. На жаль, урядовці цього не зрозуміли. На жаль, вони з першого січня відмінили фіксований сільськогосподарський податок, внесли багато інших змін до податкової системи і вимивають двадцять мільярдів гривень оборотних коштів із кишені аграрного виробника. І вперше за ці дванадцять років аграрна галузь за дев'ять місяців цього року впала на дев'ять цілих три десятих відсотка. Що таке двадцять мільярдів? От ми сьогодні говорили, що Вінниччина генерує вісім відсотків аграрного виробництва країни. Що таке вісім відсотків? Це двадцять мільярдів гривень. От уявимо, що всієї Вінницької області весь річний оборот забрав.
Забрав.
Пане голово, і на сам кінець. Три найбільших проблеми України. Три таких події визначних останнього часу, котрими ми можемо гордитися. І які події, скажімо так, вони збагатили аграрну партію, і аграрна партія може собі занести до е, орденської планки заслуг.
Ну, я думаю, що, власне, не аграрна партія, а Україна як аграрна держава може занести дійсно до своїх заслуг за останні роки деякі досягнення, які напряму пов'язані з аграрним сектором. Перше, ми стали другим експортером зернових в світі. Подумайте, після кого? Після Сполучених Штатів Америки, які по території на шістнадцять, шістнадцять разів за нас більше. Друге, ми стали галуззю номер один в нашій державі. Минулого року разом з суміжними галузями ми генерували двадцять сім відсотків В В П нашої країни. В цьому році, оскільки економіка падає в цілому швидше, ніж аграрне виробництво, наша доля буде ще вища. І третє, звичайно, що ми стали номер один поставником валюти до міжбанку нашої держави. Якщо ще рік тому ми ділили перше-друге місце з металургією, мали приблизно тринадцять і шість мільярда доларів одні і інші, то в минулому році ми вже були одноосібним лідером, генерували сімнадцять мільярдів доларів. Тобто ми дійсно можемо сказати, що сьогодні аграрії, аграрна галузь є основа економічної системи нашої держави. Що нам залишилося зробити, щоб аграрії стали основою політичної системи нашої держави. Тобто ту надійність і міцність, яка в нас є в економіці, маємо перенести в силу і міцність Аграрної партії України.